Тем более.
Терещука! Терещука! Давайте!
Терещука! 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 Пан Терещук і казав, що він не допустить кровопролиття на Волині.
Потім
За, за цю неділю, за цю неділю скоєно два вбивства на Волині. За цю неділю скоєно три розбійних напади, ряд гвард... грабунків і квартирних крадіжок. Давайте ми зараз відправимо всю міліцію у відставку на лікарняний, як Бохач сказав. І що? Секундочку, підождіть, давайте ми розумними людьми будемо. І давайте будемо свою справу робити. Ми з вами тут, ми з вами тут домовлялись, от депутати стоять, про те, що волинська міліція працює з людьми, забезпечує громадський порядок, і за цей час жодного побиття не було. Я своє слово дотримав і дотримую, цього не може бути. Тому що ці міліціонери волинські, які тут, вони із вас, вони виходці з Волині, інших тут немає. А йти в відпустку і ховатись на лікарняний, коли будуть вбивати, коли будуть розбійні напади, я цього не дозволю. І це бєзуміє. Отак я можу сказати про це.